Шийний відділ – це найрухоміша і найвразливіша частина нашого хребта. Лише сім хребців, але вони тримають голову вагою чотири-шість кілограмів двадцять чотири на сім. Перші два хребці – Атлант і Аксис – працюють як шарнір. Атлант обертається навколо Аксиса, створюючи неймовірну свободу руху. Без них ми б не змогли сказати так або ні. Саме тут проходить хребетна артерія, яка живить мозок. Один м'язовий спазм або мікросув хребця, і ви відчуваєте головний біль, шум у вухах, туман в голові та оніміння пальців. Тому шия – це не просто опора, а провідник від тіла до головного мозку. А ось які порушення є в шийному відділі хребта, ви можете ознайомитись під цим відео.